Чому Господь не зупиняє війну? Чому гинуть люди? Чому руйнуються міста і села? Чому ракети потрапляють в багатоповерхівки? Чому гинуть цілі сім'ї? Господь хоче зупинити війну. І серце Господа плаче за кожним втраченим життям. Гріх загоніння євреїв є цією перешкодою для того, щоб Господь зупинив війну. Як тільки весь народ України покається перед Господом за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих, з постом і молитвою, незалежно від конфесій і деномінацій, і президент визнає на офіційному рівні цю провину, війна завершиться і настане мир. Це не мої умовиводи, не моє бажання, хоча це моє бажання. Я дуже хочу, щоб Україна мала цю свободу від війни. Це пророцтво від Господа. І Україна має вибір, чи схилитися перед Господом, чи втратити державу.